Добрий день, мої любі друзі! З вами я, Тетяна Невмержицька, та це мій канал. Я запрошую вас підписуватись, нас стане більше і таким чином корисна інформація, корисні знання, вони будуть розповсюджуватися. І таким чином вони будуть також закріплятися у нас самих. З вами траплялося відчувати себе чужою. Знаєте, навіть є така, таке вираження, воно йде з якогось фільму, мені, мені здається, чужий серед своїх. Людина попадає в якесь суспільство, в якесь місце проживання, на якусь роботу, може, в якусь групу людей. В цьому суспільстві, в цій групі, з цими людьми вона відчуває себе чужою. Але ж у угоду нашого суспільства ці речі, вони трактувалися, трактувалися якось, якось іншим способом трактувалися, що це, це значить щось з тобою не так, це ти не такий, це ти не можеш спілкуватися, це ти не можеш, як кажуть, адаптуватися в якійсь ситуації. Це ти, ти, ти винен, тому що ти так себе відчуваєш. Дорогі мої друзі, але те, що відчуває наша душа, її ми повинні слухати. А суспільство нам каже: ні, це твоя вина, це твої недоліки, це по твоїй вині, ти не так був вихований, ти не маєш, не, не знаєш, як дружити. Зараз світ міняється, і зараз до нас приходять інші знання. І вони бувають багато-багато протилежними за те, на чому ми виросли. Якщо людина так себе відчуває, якоюсь чужою, не своєю, що, що роблять оці люди, їй якось воно не, не до душі, але вона стремиться якось вписатися, якось притертися, якось відповідати. Розумієте? Але ж душу не відман, не обманеш. Якщо людина себе відчуває якось не так, її душа відчуває, що якось погано мені з цими людьми, якось не, не можу вписатися. Але ж, але ж вона що робить людина? Вона себе не слухає, бо, бо вона виросла на цьому, що, що зі мною щось не так, я не вмію дружити, я не вмію спілкуватися, я якась не така, якісь в мене думки якісь зовсім не такі, як у цієї маси людей. І тому я не можу в них списатись, вписатися. І що робить людина? Людина Людина зраджує свою душу, тобто зраджує Бога, можна так сказати, зраджує світ ради того, щоб вписатися і бути своєю, своєю серед чужих. І навіть якщо ви фізично, ви своя, і ви здається, що ви вже вписалися, але ж ваша душа, вона, вона плаче там, вона плаче, вона каже, що ні, це не моє, це не моє. І навіть оті люди, вони бачать, що ви чужа. Вони, вони, а також і вони вас якось не приймають, бо ви зовсім на них не схожа, ви, ви чужа людина для них, розумієте? І якщо людина це не зрозуміє, вона буде страждати багато-багато років. Якщо з вами таке трапляється, що ви відчуваєте себе чужою, не своєю, і думаєте, як же ж так, як же ж мені хочеться, щоб душа розпахнулася і була відкритою, і дружила, і спілкувалась, і раділа, була своєю. Але ж ваша душа закривається, вона не може, бо це не її. Дорогі мої друзі, якщо з вами таке трапляється, знайте, що ви вибрані Богом, ви вибрані Всесвітом, світом, як ще можна назвати, нашим Творцем. Ви вибрана людина. Бог вибирає людину з суспільства і хоче, щоб вона була для нього, для Бога. Що це значить, щоб була для Бога? Ми живемо в суспільстві. Людина повинна слухати, слухати себе, слухати свою душу. Якщо ви живете в суспільстві і ви відчуваєте свою різницю, то не треба жалкувати і намагатися якось проникнути туди. Треба бути самою собою і слухати, слухати свою душу, слухати, що вам каже Бог, що ви повинні робити. І ви виконуєте те, що вам каже Бог. На фізичному плані ви можете робити ту ж саму роботу. Ту ж саму роботу, але ж з другим відчуттям. Якщо ви в своєму розумі зрозуміли, що ви не така, що ви якось не вписуєтесь, і не треба вписуватись. Будьте як кажуть, для Бога. Розумієте? Зробіть свою, свою душу радісною. Не треба вписуватись нікуди. Живіть собі, як ви живете. Якщо людина самотня, і вона якось намагається, намагається десь до, до когось примкнути, але ж вона відчуває, що це не її, і це не її, і це не її. Розумієте? Послухайте себе, послухайте свою душу. І якщо ви будете прислухатися до своєї душі на фізичному плані, ви можете те ж саме робити. Якось для іншого ока не буде якоюсь різницею, що ви щось таке робите інше. Але ж у вас вже буде душа, ваша душа буде радіти, що ви оце робите для Бога. Ви, ви робите от з такою думкою, з такою думкою, що ви не, не просто так, ви тут відчуваєте, може, себе отак, отак, але ж людина ізбрана, вона, вона стає служителем Бога. І її душа заспокоюється і розкривається. І таким чином до вас будуть приходити інші знання. І треба прийняти оцю ситуацію, яка з вами є зараз. Тобто зрозуміти одне, що ви тут не так собі, у вас є для цього місія. І коли людина заспокоюється, заспокоюється, її душа радіє. Розумієте? І у вас розкривається серце. І з вашого серця йде любов. І ви, знаходячись навіть в тому ж самому суспільстві, де ви відчували себе чужою, ви зараз розумієте, що ви не приналежите їм, ви інша. Ви в суспільстві, а ви, але ж ви не в суспільстві. Що ви зрозумієте, що оцей момент вам дав наш Творець, ваша душа заспокоюється, і ви вже чуєте по-іншому. І ви відчуваєте свою місію. Таким чином ви відчуваєте свою місію. І таким чином, коли ви стаєте, як можна сказати, послушною людиною, тому що ви відчули в собі оцю іскорку Божою, ви її відчули, ви більш себе не тривожите тим, що ви тут живете і ви ніяк не можете отут от щось стати своєю, бо, бо ви не їхня. Вас ізбрав Бог, для вас є місія, і треба тільки прислуховуватись до себе і робити все від вашого серця, від серця.
Дорогі мої друзі, на цьому все. Ми зараз переваримо трошки оці знання і підемо далі. З вами я прощаюся на сьогодні. До побачення, до наступного відео.